Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття з малювання.
Але для початку пропоную послухати вірш Надії Красоткіної «Вже зацвітають айстри». Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі і веселі діти, що прикрашають радістю двори. Такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжачки, а кольори яскраві й дуже ніжні, і на ромашку схожі деякі. Вже зацвітають айстри, осінь скоро, тож літечко теплесеньке мине, і ластівка з гнізда полине вгору у теплий край і лиш крилом майне. За ластівкою будуть поспішати всі інші птахи в теплі краї, в нас буде дощ осінній накрапати, і золотом покриються гаї. А зараз айстри квітнуть дивовижні, чарівні, незбагненні кольори, такі стійкі, красиві, дуже ніжні, і їм сміється сонечко згори. Малята, якого кольору айстри? Так, рожеві, фіолетові, червоні, помаранчеві, жовті. Дітки, а як їх можна назвати одним словом? Звісно, різнобарвні. Квіточки айстри бувають великі і маленькі, з гострими пелюстками, а серединка в них яскраво жовта.
Малята, я пропоную з допомогою батьків намалювати ці чарівні айстри.
А щоб нам краще малювати, треба розім'яти пальчики. Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, й права, й ліва, тільки в єдності є сила. Для малювання нам знадобиться фарби гуаш, водичка, пензлик, ватна паличка, аркуш і серветка. Спочатку беремо ватну паличку, вмокаємо в жовту фарбу і малюємо серединки. А далі пензлик вмокаємо в водичку, беремо червону фарбу і малюємо пелюсточки. Для своїх пелюсточок я взяла червоний, синій та помаранчевий кольори. Так як наші айстри різнобарвні, ви можете вибрати будь-який колір, який вам сподобається.
Перед тим, як будемо брати фарбу іншого кольору, треба обов'язково добре помити пензлик у стаканчику з водичкою та витерти об серветку. А далі повторюємо, ватну паличку вмокаємо в жовту фарбу і малюємо серединку для наших чудових айстр. Потім я беру фарбу синього кольору і знов малюю пелюсточки. І знову добре миємо пензлик, змиваємо синю фарбу, витираємо об серветку, беремо ватну паличку, малюємо серединку для нашої третьої квіточки, беремо помаранчеву фарбу і знов малюю пелюсточки. Після того, як я помила та витерла свій пензлик, я беру фарбу зеленого кольору і малюю стебло та листочки нашим квіточкам. Третє стебло і тепер листочки.
Ось такі різнокольорові айстри ми з вами намалювали. Чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!